Всі залякували там, і мама чомусь дуже сильно переживала, тому що хтось із подружок розказав їй, що довго приймаючи їх, можна потім не завагітніти.
Ну, бачиш, завагітніла.
Так, все нормально. Але, та, але це міф, це міф, тому що колись раніше вони були зовсім інакшими.
Розбиваємо ще один міф.
Там був, я так розумію, інша доза цього гормону, який зовсім пригнічував твої здібності.
Гормону, так.
Ну, чи як я, ну,
На, на, насправді, ні, тут міфи ці і самі лікарі постворювали. Насправді доведено, що прийом протизаплідних пігулок, він в принципі не впливає на фертильність.
ну от.
От як був запас, такий і лишається після відміни. Якщо у жінки був низька фертильність, да, низька здатність до настання вагітності, вона пропила пігулки, воно не підвищить цю фертильність. Вона як була низька, так вона і станеться е, низька.
Та, та.
Єдине, що, що зараз під час війни дуже багато випадків передчасного виснаження яєчників, от призначення пігулок контрацептивних на цей стан, він дійсно може до, до, якби допригнітити.
Угу. Добити.